Так, друзі, це Audi. Audi A чотири. Перше Audi на нашому YouTube-каналі і перший седан. Це Audi A чотири в кузові B дев'ять. Мене звати Владислав, це компанія O T S Logistics, і ми починаємо. Ти молодий хлопець, в тебе є дівчина або ж дружина і маленька дитина, наприклад, там років до шести. Тобі потрібно якийсь седан для того, щоб можна було десь трішки прохватити, але в той час, щоб задні дверцята відкривалися. До вашої уваги Audi A чотири в кузові B дев'ять, який ми придбали для нашого клієнта, відремонтували під ключ і зараз уже знімаємо для вас відеоогляд. Що ж, починаємо з екстер'єру по класиці. Далі говоримо про інтер'єр, звісно, поговоримо про двигуни, технічну складову даного автомобіля, зробимо невеличкий тест-драйв та розкажемо, в яку суму зараз можна собі привезти Audi A чотири в кузові B дев'ять, адже їм вже орієнтовно по п'ять, шість, сім років. Починаємо з габаритів даного автомобіля. Довжина чотири тисячі сімсот двадцять п'ять міліметрів, ширина тисяча вісімсот сорок два міліметри, висота тисяча чотириста тридцять чотири міліметри. Маса даного автомобіля від тисячі триста дев'яноста п'яти, це сухий, і до тисячі дев'ятисот кілограмів, це якщо він повністю, скажімо так, от споряджена маса. Кліренс даного автомобіля тринадцять і сім сантиметрів. Тобто він, я не скажу, що дуже низький, але в той час по українським дорогам їздити доволі таки непогано. Звісно, це не кросовер. Тому, друзі, цей відеогляд буде незвичайний, адже це перший седан на нашому каналі. Навіть для мене сьогодні було незвично а, пересуватись на даному автомобілі, адже я звик все ж таки сидіти високо, далеко бачу, а тут ти їдеш і трішечки так п'ятою точкою своєю, а, нібито черкаєш. <laughs> Тому доволі таки цікаві відчуття. Я думаю, що цей відеогляд буде для вас також цікавий. Я далеко не перший і не останній, хто розповідає про Audi A чотири B дев'ять. Звісно, є більш кваліфіковані наші колеги по YouTube, які вам розкажуть більше про технічну складову, розкажуть про те, які там коробки, які там двигуни, як це все діло там у нас відбувається. Але знову ж таки, наша задача вас познайомити з таким автомобілем та розповісти, в яку суму можна собі привезти Audi A чотири в кузові B дев'ять. А давайте поговоримо ще трішки про технічну складову та двигуни, які сюди в нас встановлювалися. Відчиняємо капот. Відразу перепрошую за окуляри, адже, як бачите, у нас сонечко, тому не хочу жмуритись перед вами. Тут двигун третього покоління, Я три вісімки, останньої генерації, скажімо так, де прибрані всі болячки, які тільки можуть бути, окрім, мабуть, тільки помпи. Вона тут пластикова, орієнтовно там на сто двадцять тисячах кілометрів, сто-сто двадцять тисяч кілометрів її потрібно замінити, але знову ж таки це Більше відноситься до обслуговування автомобіля, а не якогось там болячка. Працює це все у нас в парі з S-троніком, робот на сім передач. Перемикається просто бездоганно. Знову ж таки, я не перший, який вам розповідає про те, наскільки добре даний автомобіль перемикається і наскільки добре в нього динаміка. двісті п'ятдесят дві кінські сили, якщо у нас повний привід. А звісно, яка ж це у нас Audi, та й без повного приводу. А шильдик Quattro нам про це говорить. Якщо це буде комплектація преміум на передньому приводі, тут буде всього-навсього сто дев'яносто одна кінська сила. Власники кажуть, що він також, в принципі, їде непогано, але знову ж таки, я б, якщо обирав би собі Audi, я брав би, звісно, її повнопривідну, особливо в бі дев'ять кузові, там, де йде не просто Quattro, там звичайний, який був в бі вісім кузові і попередній, а саме Quattro Ultra. Це муфта, яка під'єднує повний привід, коли тобі потрібно прискоритись. І в такому випадку в тебе йде дуже гарне поєднання. В тебе нібито автомобіль повнопривідний, якщо потрібно тобі дати з місця, але в звичайній експлуатації в тебе автомобіль передньопривідний. Лайк. Говоримо тепер про екстер'єр. І якщо ми говоримо про зовнішній вигляд Audi A чотири в кузові саме бі дев'ять, він дуже гарний. В дві тисячі двадцятому році мені пощасливилось поїздити на Audi A чотири в кузові бі вісім, і тоді я в нього закохався. А зараз підставляємо фотографію, там, де ще от був дорестайлінг з такими гарними кристаликами, ну прям він мені тоді дуже подобався. Рестайлінг мені подобається ще більше, і якби мені зараз запропонували, Влад, от дивись, в тебе є можливість покататись на Audi A чотири в кузові бі вісім або ж бі дев'ять. Звісно, я оберу кузов бі дев'ять, адже це більш технологічний, більш свіжий автомобіль. Якщо ми говоримо про передню частину, у нас тут розташована лед оптика і вона в нас матрична. Також доволі таки гарний агресивний бампер. Це у нас при тому, що це S-Line зовнішній, а так і внутрішній, до речі, забігаючи трішки наперед. Передні парктроніки, задні парктроніки також у нас, як я вже сказав раніше, лед оптика, доволі таки гарно виглядає, адже я сьогодні заїжджав на мийку і прям вона заливає так, як потрібно. Звісно, чотири кільця, куди без цього, а, і є ще додатково у нас такі от декоративні вставки. Дуже гарно справді виглядає. А якщо забігаючи також наперед, пошкодження у нас були по передній частині саме. Як бачите, автомобіль, знову ж таки, забігаючи трішки наперед, зібраний повністю на оригінальних запчастинах, і ти так відразу не скажеш, що тут щось десь по ньому ремонтувалося. Також ми замінили лобове скло і відновили безпеку на даному автомобілі. А тепер переходимо до бічної частини. Якщо говорити про бічну частину, ну це подивіться, наскільки гарний і стильний седан. Як сказав мій один знайомий, вона мені трішки така от рублена. І справді це так, але знову ж таки, давайте не забувати, що даний автомобіль дві тисячі сімнадцятого року. Він почав своє виробництво, здається, в Європі дві тисячі п'ятнадцятого-шістнадцятого року. І на той момент це наскільки був стильний седан, що навіть зараз він справді доволі таки стильно виглядає. І от дорестайлінг з тим, з цими от зубчиками такими, от, Мені подобається більше, аніж рестайлінг. Зараз вам фотографії представляємо, а де він такий більш обмилок. Не говорячи вже про останнє покоління, яке а, також, знову ж таки, <laughs> мені подобається. Звісно, у нас безключовий доступ на всіх дверцятах, що це приємно і чим мені подобається Volvo, Audi, тим, що ти до якої дверцяти не пішов, у тебе автомобіль відчиняється. Все. І безключовий працює просто бездоганно. А також доволі гарно в нас а, знаходиться така от елемент декоративний на порозі. Знову ж таки, чим мені ще подобається даний автомобіль, тим, що немає цих от а, пластикових текстурних накладок, як це здебільшого зараз в сучасних кросоверах і здебільшого якраз таки в японських та американських виробників. Німці є німці, хто б там що знову ж таки не казав. І так от ми підійшли трішки, поговоримо зараз про колеса. Розмірність них двісті сорок п'ять на сорок вісімнадцять, вона в нас тут щось дуже схоже на всесезонку, можливо, навіть вона така приїхала зі Штатів. Не хочу вас вести в оману, адже, знову ж таки, я не знаю. <laughs> Переходимо тепер вже давайте до задньої частини. Тут у нас все доволі таки гарно. лед оптика, все дуже гарно виглядає. а чотири, два літра турбо, кватро. І чотири кільця, звісно, куди без цього. Звісно, задні парктроніки також. Фаркопу у нас тут ніякого немає, тобто єдина текстурна вставка в даного автомобіля, це ось вона знаходиться позаду. А також, що мені приємно, акустична система Bang Olufsen, і для цього нам потрібно перейти до салону. З приємного, коли ми запускаємо руку, у нас працює безключовий доступ, але не відчиняється дверцята. І це приємно, адже поки ти не запустиш автомобіль, в тебе дзеркала не відчиняться. Дверцята доволі такі от вони вагомі, але я не сказав би, що вони прям дуже важкі. По матеріалам, знову ж таки, це у нас Audi. Вони у нас, хоч з часом вони все більше і більше здешевлюють свої автомобілі, але тут залишився ще той баланс і преміальності, і достатньо кількості пластику. Верхня частина у нас вона така то з спінений матеріал, це у нас шкіра, це у нас також шкіра, ну звісно, це у нас буде нібито еко-шкіра. Акустична система Bang Olufsen. Це у нас комплектація Premium Plus. Premium Plus правильна, адже у нас, як я вже сказав раніше, матрична оптика. Також давайте я присяду. У нас є пам'ять сидінь, як я вже сказав раніше, вже тричі, Bang Olufsen музика, і це а, доволі таки приємний аспект, якщо ви меломан, адже грає вона тут просто неперевершено. І тепер, продовжуючи говорити про салон, у нас центральний кокпіт, тобто Ж К, панель приладів. У нас є підігрів керма, у нас трьохзонний клімат-контроль. Ось що я маю на увазі, коли кажу, що Audi а чотири в кузові бі дев'ять правильна. Саме в комплектації Premium Plus. Кермо приємне в обхваті, хочеться держатись двома руками, є підкермові пелюстки, як я вже сказав раніше, підігрів керма. Також середній екран мультимедії, адже в комплектації Prestige він тут ще таки от більше буде підігріву передніх сидінь. І ще більш, скажімо так, от жирніша комплектація Premium Plus – це коли у вас А сидіння з передніми атаманками і з вентиляцією сидінь. Але знову ж таки, це вже тоді майже престиж. В нас є електрорегулювання як у водія, так і у пасажира, звісно, адже у нас є пам'ять сидінь. І доволі таки все гарно виглядає. Як по мені, то це шліфований такий текстурний алюміній, навіть подобається трішки більше, аніж дерево. Але знову ж таки, на кольори, смак, всі олівці різні. І ми зараз веземо для клієнта, наприклад, Audi а чотири в кузові B дев'ять зеленого кольору на світлому салоні. Також це ви бачили в топ-покупок за травень місяць. Тому лайк. Кермо у нас регулюється по висоті, по вильоту і, до речі, власник трішки більший за комплекцією і вищий за мене. То він коли тут а, сів, то мені тут навіть потрібно було трішки вперед під'їжджати, трішки кермо підналаштовувати, адже немає проблеми, що люди високого зросту тут якось не помістяться. А також у автомобіля була спрацьована безпека, вона відновлена, подивіться, наскільки якісно. Відразу так і не скажеш, що тут е, щось було спрацьовано, адже наше СТО по відновленню безпеки зробило все просто бездоганно. А якщо ми зараз вімкнемо запалювання, у нас тут все дуже гарно. Пробіг автомобіля сто п'ятнадцять тисяч кілометрів, і зараз переходимо тепер вже до центральної консолі. Два підстаканники, як бачите, у мене таке от відерце невелике з кавою, воно тут у нас розмістилося безпроблемно. А, як я вже сказав раніше, підігрів сидінь, дві зони клімату, третя зона клімату ще окремо у нас. Також шайби керування меню, а, є CarPlay. Також у нас е, доволі таки гарний селектор переключення передач, і він прям ідеально сідає в руку. А, звісно, керування мультимедією, гучністю. Чим мені подобається також в Audi, що ми можемо так от, є місце під ключ. І воно прям так, як тут і потрібно бути. От яким би, якою би стороною ти його не поклав, він завжди сюди безпроблемно. Бардачок у нас доволі таки місткий, а чотири складений сюди точно поміститься. Також у нас тут є а, виходи під ес ді-карти, також під сім-карту, тобто ну, можна щось туди покласти. І доволі таки широка лінія воздуховодів, тобто не буде проблем якось там собі підналаштувати, щоб тобі кудись воно там дуло або ж не дуло. Люк. Люк у нас доволі таки великий, це, можна сказати, майже панорама, як вона рахується, скажімо так, в Audi. Також є три кнопки під ворота та гараж, що приємно. Ну і, звісно, у нас ліхтарики. Якщо ми тут подивимось, все вмикається, все вмикається, все дуже гарно. Безпека автомобіля даного спрацювала тільки в кермі та торпедо, і ноги, здається. Тут стелю ніхто не чіпав. Хоча можна було б, мабуть, її зробити в чорному кольорі, можливо, там в алькантару, але знову ж таки це на побажання вже власника, якщо він захоче це зробити. Як по мені, то сіра стеля, сірі вставки, воно дуже гармонічно виглядає. І от з одної сторони, це нібито мінімалізм, але в той час це наскільки все стильно та гарно, що не хочеться навіть нічого не міняти. Приємно, що я от зараз тільки побачив, скільки в нас тут динаміків. Адже, ви подивіться, в дверній карті по два, їх уже чотири. В стійках їх іще чотири, кожній по дві. Також в Торпедо, їх дві. Тобто вже десять, і це тільки на передній частині. Також ще два динаміка є в задній поличці, також є ще в задніх дверцятах, тобто тут, здається, шістнадцять динаміків в аудіосистемі. В коментарях, будь ласка, мене поправте, якщо я зараз під час відео не виправлю сам себе. Підлокітник центральний, все як завжди, тобто він регулюється, регулюється по висоті так, як тобі потрібно, і є два виходи ю ес бі, а також АУКС. Єдина проблема, що я побачу для себе саме, куди мені діти телефон. Тобто от сюди його ховати, наприклад, таким чином у нас стоїть підлокітник, не дуже зручно, адже ти не бачиш, що в тебе там відбувається. А якщо в тебе кава, тобто кудись сюди його ховати, він злетить. Якщо в тебе кава, знову ж таки, ну це не, не зовсім зручно. І от єдине, що куди я не, не знайшов місце, куди покласти телефон. Звісно, якщо в тебе CarPlay, то це тобі і не потрібно, але іноді бувають такі ситуації, що тобі потрібно, щоб був телефон під рукою. Що ж, друзі, давайте тепер проїдемось, і я розповім про свої враження від даного автомобіля. Все по класиці, переходимо в драйв і починаємо, скажімо так, перші метри з вами. Я то сьогодні вже трішки поїздив на даному автомобілі, переганяв його на мийку, на локацію, де ми знімаємось. І що я можу сказати? Коли я переглядав відеогляди, я почув такий вислів, що підвіска м'яка і упруга одночасно. Я не міг зрозуміти, це як. Тобто, ну, вона в тебе або доволі таки от упруга, автомобіль класно рулиться, або вона а, вальяжна така, більш м'якенька, ти собі їдеш і насолоджуєшся. І в той час, коли я сьогодні проїхався по нашим українським дорогам, я відчув і зрозумів, що це таке і що мало на увазі автори. Знову ж таки, поки ти не спробуєш, ти це не відчуєш. Зараз ми спеціально проїдемось по таким от стикам асфальтів. Ну, але це знову ж таки не показник. От зараз ми проїхали ось такі от ямка. А, я відчуваю, що автомобіль від одночасно і збитий, і керується так, як потрібно, і це не порівняється ні з яким кросовером, навіть той самою Mazda сі ікс п'ять, наприклад, що там більш така от приємна підвіска, якщо ми зараз от проїдемо знову ж таки по нашій локації, якось стандартний маршрут, от зараз ми їдемо. Вона м'яка і одночасно в той час, коли тобі потрібно знову ж таки проїхатися або десь прискоритись, вона набирає дуже приємно. Зараз ми також трішки проїдемось з вами, трішки прискоримось для того, щоб ви зрозуміли. Ну і в той час от зараз покажу, як працює а, саме а, Quattro Ultra. Тобто ми зараз їдемо, дивіться, тридцять п'ять кілометрів на годину. Натискаємо.
Автомобіль відразу починає їхати. І в той час, якщо ми зараз хочемо проїхати далі, вже їхати шістдесят кілометрів на годину, наприклад, все, ми собі їдемо, автомобіль потихеньку нас везе. І оце от в цьому і заключається і магія автомобіля в той час, що а, ти, якщо потрібно, ти просто експлуатуєш автомобіль, якщо потрібно тобі швиденько прискоритись, десь проїхатись так, як ти того хочеш, ти безпроблемно натискаєш педальку, і автомобіль їде. Я взагалі не відчуваю, що автомобіль якось перемикає ці передачі. Тобто, ну, тебе просто несе, як на... Я не скажу, що прям як на електромобілі, але дуже схоже на це. І для мене це, скажімо так, от не відкриття, знову ж таки, адже я і раніше їздив на Audi, їздив на багатьох автомобілях, але в мене від цього автомобіля справді склались такі враження, що, ну, якщо це буде мій не наступний автомобіль, то один із наступних, адже це просто його потрібно відчути. І я розумію, що ці от півдня, що я зараз їжджу на цьому автомобілі, вас знайомлю з ним. Ні, хочеться, щоб він був побув у користуванні, там, можливо, декілька місяців, можливо, навіть а, до півроку, для того, щоб відчути на собі. До того ж, автомобіль безпроблемний, ти його просто собі купив, просто їздиш. І от е, справді для молодого сім'янина, для молодого хлопця, ну, це буде максимально класний варіант. Я навіть не знаю, що вам ще додати. А наша задача вам просто показати та розказати, що це за автомобіль. Але знову ж таки, враховуючи те, що цей автомобіль можна дуже легко з двохсот п'ятдесяти сил роздути до трьохсот, просто першим стейджем, просто вирізавши екологію та накативши трішечки прошивку, враховуючи те, що цей автомобіль потім буде тримати його, ну це, друзі, однозначно лайк. Ви також поставте зараз же лайк цьому відео. А ми переходимо тепер на задній ряд. Зараз я сідаю сам за собою, мій зріст метр вісімдесят п'ять, вага там орієнтовно сто кілограм, дивіться, скільки місця позаду. Так, давайте відчинимо підлокітник. До речі, приємно, що він у нас з такою заглушкою. Ти що? Тут от, о, сказати, що місця мало? Ні. До речі, по два динаміка в кожній дверцяті. Тобто у нас виходить вісім динаміків в дверцятах, ще плюс чотири – дванадцять, плюс два, плюс два, так, шістнадцять динаміків. Я все пам'ятаю, все добре. Третя зона клімату, як я вже казав раніше, підігріви задніх сидінь. Точно, я згадав, що тут ще є підігріви задніх сидінь. Цей автомобіль явно чотирьохмісний, адже, як бачите, у нас є центральний тунель. Але в той час, якщо знову ж таки ми розглядаємо автомобіль для молодої пари, в якої дитина там до шести років, тобто там, де вона ще може, скажімо так, от їздити в задньому кріслі, або ж там а, дитина шести-десяти років і, наприклад, ще маленька а, дитина в дитячому кріслі.
Безпроблемно тут розташується. І, до речі, приємна бокова підтримка. Як в передніх сидінь, вона взагалі шикарна, точно також і позаду. Тобто ти не відчуваєш себе тут дискомфортно. Тобто ти от собі сидиш, їдеш без проблем. Я б тут з задоволенням поїхав би кудись на море на цьому автомобілі, враховуючи його динаміку та шумоізоляцію. І, до речі, що у нас тут? Тут у нас, ну, це під телефон, ніж. Тут нічого такого тут прям цікавого немає. Говоримо тепер про багажник. Підходячи до багажнику, нагадую, що у нас є ще задні парктроніки, працюють, до речі, дуже гарно, а також є індукційний сенсор. Ми взмахуємо ногою, у нас він відчиняється. Дуже приємно. Об'єм багажнику чотириста вісімдесят літрів, лінія навантаження доволі таки низька, і якщо ми говоримо саме про висоту навантаження, вона не така велика, але знову ж таки, це в нас седан. А щось туди далеко заховати ідеально. А якщо ми говоримо, тут, бачите, у нас ще залишились коврики, які приїхали до нас зі Штатів. Також є додаткові а, різні ніші. Як бачите, автомобіль вже трішки обжився власником, тому нарушати цілісність ми його не будемо. Якщо ми говоримо, що в нас тут є ще під низом, у нас є докатка, також а, тут ще сабвуфер всередині сидить, ну і все тут прям дуже гарно. Говоримо тепер про пошкодження. Якщо ми говоримо про пошкодження, даного автомобіля були по передній частині, вони були настільки мінімальні, що все, що потрібно нам було тут замінити, це капот, бампер в зборі ми замінили, також переднє праве крило і фара. Даний автомобіль повністю відновлювався на оригіналі, як я вже казав раніше. І щоб ви розуміли, з беушного у нас тільки передня права фара. Все. Капот новий оригінал, крило новий оригінал, бампер новий оригінал. Також по автомобілю було зроблено технічне обслуговування, а також хімчистка. Якщо ми говоримо про відновлення безпеки, наше СТО відновило торпедо, як ви це зараз бачите, також подушку в кермі, звісно, ремені, блок С Р С та подушку в колінах водія, а також пасажира, тобто просто передня частина. На цьому все. Тепер поговоримо про фінанси. Скільки вийшов даний автомобіль для нашого клієнта повністю під ключ. Виграшна ставка була сім тисяч двісті доларів. До речі, пробігу на момент покупки було сімдесят одна тисяча милі, тобто це сто десять, сто п'ятнадцять тисяч кілометрів, як ви зараз бачите на своїх екранах. Вартість під ключ в Україні без урахування ремонту сімнадцять тисяч шістсот доларів. Вартість відновлення три тисячі дев'ятсот доларів, і вийшов даний автомобіль для нашого клієнта під ключ з постановкою на облік, сертифікацією, всім-всім-всім двадцять одна тисяча п'ятсот доларів. Плюс іще хімчистка та технічне обслуговування. Також хімчистка була доволі таки масштабною і Технічне обслуговування також повне, все відновлювалось по оригіналу. Тобто двадцять одна з половиною тисячі доларів даний автомобіль вийшов для нашого клієнта. Це якраз таки низ ринку України. Звісно, якщо ми говоримо про Audi A чотири в кузові B дев'ять на передньому приводі, вони там є і по сімнадцять, по вісімнадцять тисяч доларів. Але в той час є і по двадцять сім, по двадцять вісім тисяч доларів комплектації Premium Plus, така як в нас, наприклад, або ж там взагалі космонавти, які віддають їх там майже за тридцять тисяч доларів. Тобто двадцять одна з половиною тисячі доларів – це доволі таки гарна ціна для даного автомобіля по, можна сказати, низу ринку України, якщо ми говоримо саме про повний привід, про підігрів всіх сидінь, підігрів керма, також центральний кокпіт і три зони клімату. А якщо говорити про максимальну комплектацію Prestige, там буде трішки більше екран, будуть передні атаманки, а, і, здається, буде ще проекція та камера триста шістдесят. Я можу помилятися. Знову ж таки, адже а, начинка Audi A чотири, вона може бути дуже велика. Навіть, бачите, а, метелик цьому підтвердження. На цьому будемо завершувати наш випуск. Друзі, якщо вас цікавить Audi A чотири або будь-який інший автомобіль зі Штатів, ви знаєте, що робити. Всі посилання будуть під цим відео. Наші менеджери зараз вас проконсультують, підберуть декілька таких цікавих варіантів з мінімальними пошкодженнями і вигідні для купівлі, адже, знову ж таки, на ринку України щось живого, ну просто немає. Зайдіть просто на авторі і подивіться. Ми в кожному відеогляді вам це показуємо і розказуємо. І в топ-покупок вже показували, які є Audi A чотири за таким от лонжероном, або взагалі вони отакі от. А при тому, що вони повинні бути паралельні. Ми працюємо по всій Україні, вже безліч клієнтів до нас зверталися, де ми привозили автомобілі, відновлювали і потім передавали нашим щасливим власникам на червоних номерах, де ви можете потім поставити автомобіль в себе на обліку в рідному місці. Не забудьте поставити лайк цьому відео, підпишіться і натисніть дзвіночок для того, щоб не пропускати такі цікаві випуски. І напишіть в коментарях ваш досвід експлуатації Audi A чотири в кузові B дев'ять, або, можливо, є якісь коментарі з приводу сьогоднішнього мого відео і, можливо, є доповнення. А вам, друзі, до зустрічі!